Україна єдина, моя батьківщина, високі гори, безмежні поля, тобі віддані ми, твої діти, країно, серце з тобою, рідна земля, тобі віддані ми, твої діти, країно, серце з тобою, рідна земля. Україна єдина, моя батьківщина, від Карпат до степів дорога твоя, з тобою навік твої діти, країно, наша доля з тобою, рідна земля, з тобою навік твої діти, країно, наша доля з тобою, рідна земля.
Україна.
Незалежна.
Вільна.
Суверенна.
Непереможна.
Демократична.
Соборна.
Незламна.
Україна – єдина держава, нас не можна роз'єднати.
Україна в нас незламна, її історія прадавня і славна.
Ми бажаємо миру і перемоги для усього нашого народу.
Слава Україні, героям слава, нехай на весь світ лунає.
Ми народ непереможний, знає українець кожен.
І мета у нас єдина – це соборна вільна Україна.
Суверенна без війни, хоче миру ми усі.
Ми переможемо, буде держава. Слава Україні, героям слава!
Героям слава!
Україна єдина, моя батьківщина, до Чорного моря спів лине Дніпра. Вільна моя найдорожча країна, ти наше серце, ти рідна земля.